Насправді питання таке досить серйозне. Мабуть, найбільше соромно мені за те, що не вдалося відстояти свою позицію, коли приймалось рішення про будівництво стадіону за межами міста. Я був категоричним противником цього, але, мабуть, мабуть, не все зробив для того, щоб зупинити ту дурницю, щоб не переконати і міського голову, і депутатів решту. Стадіон наш повинен був, повинна була провестись реконструкція нашого стадіону України за рахунок інвестора.
України.
Інвестор на це був готовий. Місто б не зайшло в страшні борги. І на сьогодні оця така велика помилка ем, загнало місто в страш-, в страшні борги. Місто до сих пір не може розрахуватись за проведення роботи минулого року. Місто не може планувати ті проекти, які були розпочаті. Це сотні мільйонів гривень, які місто потратило дарма. Кажу ще раз, я вважаю це і своєю виною в тому, хоча голосував проти, хоча переконував всіх від міського голови до, до кожного депутата. Мені цього не вдалося, значить, замало я попрацював.